Доброго дня всім! Слава Україні! Давно не було. У нас підсумок продаж в Тік Ток. Все, що ми змогли продати, ну і не тільки, самі топ-лоти, як на мою думку. Кому цікаво, ставимо вподобаєчку. Також в описі до відео телеграм-групу, до якої можна доєднатися і придбати також монетки в колекцію. Українська бавовна Б П Л А Вампір. Шикардосна монеточка. В блістері. Дуже гарно. Як на мене, топ монета зараз. Монети, монети, які виросли сильно в ціні, стан под руком. Давній Вишгород. П'ятірочка, шістнадцятий рік. триста п'ятдесят років місто Івано-Франківськ, п'ять гривень. дві тисячі дванадцятий рік. Тарас Шевченко, дві тисячі чотирнадцятий рік, п'ять гривень. Павло Глазовий, гуморист, каскар, дві гривні, дві тисячі двадцять другий. І сто років Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана, дві гривні, дві тисячі шостий рік. Топ монетки України. Також тисяча вісімсот шістдесятий рік, один талер. Франкфурт. Нагадую, кому подобаються такі монетки і має бажання поставити собі в колекцію, в описі до відео буде закріплена телеграм-група. Приєднуйтесь і ставимо гарні монетки в колекцію. Також двадцять крейцерів, тисяча вісімсот четвертий рік. Шикарна монетка.
двадцять сьомий рік полтинник. ПЛочка. Нечаста монетка. Це у нас тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік. один цент. Велика дуже монета. Порівняно з теперішнім центом. Досить товста, но і не часто. Ось така шикарна, шикарна монетка, такий шикарний цент. І один дайм, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. В шикарному стані, з гарною патиною. Що ж, кому огляд такий сподобався, ставимо вподобайку, коментуємо, приєднуємося в телеграм-групу в описі до відео. Всім гарного дня, тихого, мирного вечора дня. До зустрічі!